Я мам, твоя мама звати Наталю?
Так, дербі, дербі. Зараз, зараз ті голубі виграють. Давай, забирай. Право!
БУРШТИН, БУРШТИН!
Дай, дай йому вправо! Єва, ширше відкрийся. Давай, давай до воріт! До воріт бігай!
Що таке? Що? Це хто? Дзюба? А?
Замикай дальню штангу, дальню. А.
Денис! Іди в автобус! Іди в автобус!
Біжи! Когут, поміняйся з, з цим. З е, Федєю. Федя! Всередину, Федя! Давай! Право, добре, добре, замикай, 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 замикай.
Покосили хоч легше бігати? Кажу, покосили хоч легше бігати?
Дача! І замикаємо.
Треба що? Там два гравці. Так. І все, сам все. Ой, коли! Ви страшний. Ну давай, Захар! Страшний давай! Петя! Хорош, до нього. Валерій, ти на світло віддаєш пас, пас.
М? Ти ще щось маєш? Маєш? Сімки? За- Запхати?
Угу.
Наші молодці. Я в руку змерзла. Чуєш, ну, а, а я шукаю штангу, а во штанга стоїть. Во! Стійка. <laughs> Що ж? Кров з зуба, з носа.
Ви знімали з того боку, бо то завтра у нас футбол, аби поле не топтали, то не ну.
Добре, добре. Що там далі трава не буде рости?
Має.
Бо ми топчемо.
Голуб пішов! О! Полетів голуб!
М.
Ти голуб чи що?
Що він робить, каже?
На, Павлику, лиши.
Що вони всі б'ють?
Добрий день.
А! Які люди?
Як ви?
Добрий день.
Ви нині приїхали?
Ні, вчора.
А вчора ж?
А?
Як?
Ну тут Оксана маєте ще семечки?
Як ніч? Що?
Ніч. Ніч як день.
У вас був у вас віп в ложі?
Ну, а як же?
Ну, так має.
<coughs> Соняшники хочете? А ви коли? Ви сьогодні приїхали?
Я і вчора, і нині.
На.
Я тут мене не було.
Молодець.
Ти не хочеш познімати трохи?
Давай, а дивись за Павла.
Бо я дуже змерзла в руку.
Забереш, бо зараз.
Підміна оператора.
Добре. Вибили. Ну що робиш? Раги.
Тож вони, певно, нуль нуль зіграють.
Павло, ти скільки разів я маю говорити?
М- між собою рубаються.
Ну?
<laughs>
Я вже рук не чую.
Що?
Ти знаєш?
Знаєш? Знаєш, вчорашній грі? Ага, короче. А ви що в магазин чого? А. На лолому то не купили, ну, посаду футбол.
Так, ми як мінімум, так. Ми як мінімум за п'яте, четверте. Ой, за третє.
За перше, друге, Тарас.
Ми поки що, якщо зараз четверте, третє.
За перше, друге.
Нам треба...
Ми поки що граємо за третє, четверте.
А ви за перше, друге граєте.
Якщо ми виграємо ще цю гру, то так, за перше, друге. А так ще ні.
Павло!
Ми мало так.
У мене чай є, Антон. У мене чай є.
Можеш подзвонити не знаю?
Може, інакше немає.
Що каже? А?
Чаю це куря.
Та ти знаєш, нам чай? Тебе такий.
А, вже нема на коли?
Маємо перше місце.
Що нема, то ще одна гра наша.
Йой, ти все? Це наша одна, а це що, немає часу?
Ні, більше ніхто не грає.
Ні.
Тільки ми.
Скільки вже пройшло?
А потім
Скільки хвилин? Одинадцять. Одинадцять.
один на...
То не по грі сідав?
Бачите, от яка в мене задишки немає, я на області граю сорок хвилин. Ні, тридцять п'ять хвилин.
І.
тридцять п'ять хвилин я граю.
З, з мене фіговий оператор. <laughs> Я тако трим...
А на полі граю скільки? три години, чотири години.
Я, я, я провтикав гол.
Так, то всі ми вже програють.
А.
<laughs> Я тримаю і дивлюся, м'яч полетів.
А треба сині вигравати, бо вони так будуть грати за перше, за третє, четверте.
Треба.
А ми будемо грати за перше, друге, походу.
Треба було взяти пусті.
Але
Граємо.
Я ж головне Валерію не зли. Навіть летить плакат.
Подай, Тимофій.
А вона нас в номері вже била. Я вже не хочу, щоб це повторили.
Ходи.
Так! В Винниках вона починає нас до четвертої ночі втроєм заходити.
Сильніше не можеш.
Нас, нас п'ятеро, Валерія одна нас б'є.
Правильно?
Вона каже, бо ви в бабу граєте. Ми кажемо, ми вона, так в гру ми граємо.
Що, що?
Я кажу, ми в четвертій, ми в
А яка гра?
Яка гра?
четвертій на телефоні.
Що, що?
А я кажу, пап,
А яка гра?
Пап?
Паб.
А, пап.
<laughs>
Пап?
<laughs> Я.
не той. Вона до мене каже, е, та я тебе била за те, що ти грав. Та вона Петро Іванович, я кажу їй, Петро Іванович у нас телефони забрав, як ти, як я міг грати з Баглайом?
А.
А, то значить я тебе била просто так. Лесь. А скільки ще хвилин?
Вже десь десять. Чуєте, чекайте, ми проїжджали тут чи ні?
А тебе та, проїжджаємо.
А.
Справа зразу.
Та, чекайте, п- п- перед вогом чи з- Та, та, перед вогом.
О,
Подивись, як Горбовсько піднялося волосся.
ну.
Але ні, а чуєш? А до Горбовського підходить тьотя, знаєш, що казати?
Тір!
Вона підходить до нього казати, а чого ти підказуєш вашим?
Де ти є?
Бо вона грає, вона, походу, за бейбіків там була. А він, а він, а він, він нам підказує. Я кажу, він каже їй, а що, а що, не можна підказувати? А вона бере його і за шию тягне на той, за поле.
Ко-
Що я тут?
А вона, суддя каже, ти лиши дитину.
М, Ти чужа якась була мама?
Так. Вона бере його, виганяє з поля. Вона, вона мала перше право, вона мала перше правило подивитися, ніж пер, перед тим, ніж перед тим, ніж виганяти.
Чого я цього не бачу? Ні, вона взагалі не мала права його таке робити.
Так.
Не мала правил.
Ну.
Так якби вона правила подивилася, вона би взагалі не, виг... не вигнала.
<laughs> Уривку. Саме більше вже другий раз я почув.
Але тато бачив, який в мене штрафний був, але по штанзі попав.
Ну, та ти взагалі по штангах валив.
Та ти вообще.
Скільки я штанг дав?
Штанга.
Слуп, слупа виріз далеко.
Чуєш, а то от у нас одна людина дивиться.
Штанга це.
А яка?
Невідомо.
А я знаю.
Ні, то тут можна на YouTube переглянути це відео.
Вже ноль. <laughs>
Що?
Ти нащо сказав? Одна людина сиділа, а він спитав, чи одна, і каже, так, вже ноль.
Спитав, чи одна стала ноль.
<laughs> Стало ноль людей. Але якийсь лайк є.
Треба розкручувати канал.
<laughs>
Я можу розкрутити.
О.
Я в мене було той, в мене було двадцять тих глядачів, двадцять глядачів там.
Він підтягує. Ну що? Та що?
Тату,
Що є? Ну чого ви між собою б'єтеся?
Ну що?
Що є з вами?
А з ким будуть
двадцять
Дзюба!
битися?
глядачів в мене. Щось Петрович дав мені телефон
Спокойся!
Ви з чужими так граєте, а не своїми.
і каже. Він каже мені знімати.
Таке враження, що ви...
Він каже, Троянч мені каже, знімай. Я, до мене на той на перегляді було двадцять людей. Не могла глянути.
А ти чого не вибіг, не підбіг?
Раді.
Це, це, це трудно.
Дай ліпше. А Троянч каже, той Павло заторможений, і то Тарас буде ліпше грати.
Ну, ти вже не цей.
Та ні, Павло таке, Павло таке казав.
Ти вже, ти, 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 ти вже ви, ви.
Не набивай собі ціну, е!
Так.
Павло таке казав.
Ти, футболіст сильний.
Ой, не Павло, а Троїван.
Так.
Хлопцю сказав.
Ти сьогодні ще не забив ні одного гола.
Я?
Так. Як два?
Я три забив.
А, забив? Ну добре, добре.
А, ні, вчора один і тут два.
Два, яке?
І сьогодні.
Ну добре, добре. Буде, не буде. Давай п'ять!
Ти, ти що робиш? Ти? Ти не можеш.
Да я, да я!
А він своїми грає більше, ніж чужими, розумієте?
Себе не знаю, тебе не знаю, що я граю.
Ну так, але але чуть не б'ються, розумієте?
А якби через себе тату забив.
Блядь. Ай, давай заб'єш, тоді будемо говорити.
Та не я, а Гарбовський впав, майже попав по м'ячу. Я про нього говорю.
А? А, майже попав.
То я теж...
А во, футболіст де.
Легенда.
Рюкзак.
Так, грайте в футбол!
Вам сипати? Ну, я змерзла дуже в руки. Я того дала штативу.
Балакають, та якби грають не бурштин проти бурштина, а бурштин проти того, проти Ревери.
Бо я дуже змерзла. Треба щось в руки.
Вони так матюкалися один раз тільки, коли грав проти Ревери. От єдиний раз, я більше не пам'ятаю такого. Коли ми зайняли перше місце того року.
На, Павлику. Іди сюди. Павло.
Ціну.
На. Була б знала, що таку одну рукавицю брала.
Зараз ти чув, як валив.
Кравчук наступає.
Та як на область.
Я от чуєш, не розумію, як бейбіків ми виграли. Бейбіків. Чуєш, той Кол казав, якщо хтось, якщо ви граєте бейбіків, то вони не будуть бейбі йода, вони будуть бейбі ботики.
А вже вийшов.
Та.
Чуєш, Тарас, я не знаю, чи ти хочеш. Ти багато говориш, я говорю.
А, ми граємо! Капець, мама, довго.
Що таке скорочена програма чи?
Трохи довше, тато. Ми вже граємо, мама, шукав.
вісімнадцять хвилин, ну.
Та ж де граєте? Що вже перша година?